Всім привіт! Нарешті знімаю нове відео на свій канал. Я нарешті змінила свій телефон. І тепер я можу спокійно знімати відео, не думаючи про те, що в мене не вистачить пам'яті, чи телефон просто відмовиться мене знімати. Тому я дуже рада, бо я дуже хотіла повернутися на YouTube. І нарешті цей момент настав. Сьогодні я вирішила познімати такий невеличкий влог, розповісти, що в мене нового, чим я займаюся. Зараз вже літо. Сьогодні дванадцяте червня, якщо не помиляюсь. Розповім трошки про екзамени, які мене нарешті теж пройшли, бо я дуже сильно до них готувалася, я так переживала до екзаменів. І розкажу трошки, як це все проходило, які в мене результати і так далі. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. До речі, перш за все хочу показати футболку, яку ми вчора зробили з подругою. Як ви знаєте, в Тіктоці зараз був тренд з такими обіймашками, але ми ще додали від себе надпис. І ось таке сердечко з нашими пальчиками. Тому я сьогодні буду в цій футболці. До речі, футболка мого брата. Я її віджала, бо я не знайшла свою білу. Просто подивіться, яка класна футболка вийшла. Я дуже сподіваюся, що вам видно. Отже, давайте спочатку поговоримо трішки про екзамени, як вони взагалі пройшли. Як ви знаєте, якщо ви бачили мої минулі відео, я готуюся до Н М Т вже два роки, якщо говорити про українську мову і про математику. Інші предмети, які обов'язкові, які ні, було відомо тільки в цьому році: українська, математика, історія, англійська. До української математики я готувалася найбільше, тому що мені була потрібна найбільша математика, бо я хочу вступати в якісь факультети, пов'язані з математикою. А для мене українська мова теж була важлива, і я її хотіла здати на високий бал. Якщо говорити про історію, я записалася була на курс, який я знайшла десь в Тіктоці, у мене подружка теж там навчалася. До історії я не готувалася так інтенсивно через те, що я всю увагу перенесла на ті інші два предмети, і, відповідно, я підтягувала дуже сильно математику, українську мову. Плюс там контролювалося навчання. Наприклад, на українську мову ми обов'язково зубрили всі конспекти, ми вчили всі слова, наголос і так далі. Нас перевіряли, у нас було постійне домашнє завдання, ми робили по сім тестів в неділю. І через це е, у мене цей предмет забрав багато часу. І плюс на математику теж ми кожну неділю, е, я робила домашнє завдання, і ми на уроках перевіряли і робили додатковий матеріал. А от, наприклад, історію дивишся відеоуроки, потім опрацюєш матеріали, проходиш тести, але ніхто не перевіряє, тобто зробив тести чи ні, е, ніхто тебе не перевіряє. Через це я трохи розслабилась, і через це я відклала історію на останні дні. Тобто я її дивилася впродовж, там, скільки, може півроку, я записалася десь за півроку до Н М Т, Впродовж цих шість місяців я дивилася відео, але дуже-дуже потихеньку, і, відповідно, все залишила на останню неділю. За неділю у мене ще там залишалося десять уроків. Я швиденько почала дивитися дати, дивитися якісь міні-уроки, щоб вся історія за два, за дві години. І, відповідно, це було нереально. За день до історії в мене просто вибухнула голова, в мене дуже вона боліла, я нічого не соображала, я нічого не хотіла. І тому я почувалася дуже погано, я боялася, що я через це не напишу Н М Т, бо я просто не буду розуміти, що відбувається. У мене просто вже все почало вилітати з голови. Тому так не робіть. Якщо вам потрібна історія обов'язково, то обов'язково вчіть її, ну, впродовж року і ефективно. До англійської мови я взагалі не готувалася через те, що я здавала ай ел ті ес екзамен, його потрібно було здати на бі два мінімум. І, відповідно, я готувалася до цього екзамену. А в школу я вирішила, я англійську, в принципі, так нормально знаю, типу, все нормально здам. І я здала екзамен свій ай ел ті ес на сім балів із дев'яти, що, відповідно, оцінив мій рівень як в це один, і це мені просто ідеально підходить для вступу. Це більше, ніж потрібно, тому я була дуже рада. До англійської на Н М Т я взагалі не готувалася, я взагалі трошки подзабіла, але, в принципі, все написала. В день Н М Т мене привезли батьки у Вроцлаві, там була така українська школа для українських дітей. Нас впустили в цю будівлю. В моєму кабінеті в кожного на парті було дев'ять, ой, п'ятнадцять, да? Да, було п'ятнадцять парт. Я зайшла в аудиторію, мені сказали залишити всі речі, там телефони, все вимкнути. І сказали місце, на яке мені потрібно було сісти. Um, у кожного на парті стояли айпади такі невеличкі із клавіатурою, і вийшли такі невеличкі міні-комп'ютери. І було дуже-дуже зручно насправді проходити тестування. Я була шокована, бо я думала, там будуть якісь допотопні комп'ютери, які будуть віснути, лагати, будуть якісь обшарпані аудиторії, але насправді все було дуже-дуже класно і нічого майже не лагало. Хоча я знаю, що в Україні зараз з цим проблема, дуже багатьох людей переносять на додаткову сесію. Не знаю, у мене за кордоном в моєму місті я такого ще не чула, в принципі, система не лагала. Тільки один раз, там щось на п'ять секунд, але нас попереджали, що таке може бути, і сказали, просто нічого не робіть, воно все буде ок. Я написала тест, там перший я написала за годину, може, сорок, за годину п'ятдесят. Це була українська мова, математика, почала я з української мови. І потім ми пішли на перерву, посиділи десь хвилин сорок на перерві, хоча мали двадцять, але там хтось раніше закінчив, ще нас трошки затримали. І потім ми повернулися, дописали тест, я його написала, останній, останній блок буквально за, не знаю, за годину. І то, тому що я ще перевіряла трохи. І все, я потім просто вийшла, пішла додому, я вже, мені вже було все одно, наскільки я напишу, тому що я була голодна, але не могла їсти через такий невеличкий стрес, хоча, в принципі, в день Н М Т я не переживала взагалі. Я вирішила для себе, що як напишу, так напишу, мені своє здоров'я головніше. Але все одно мені просто шматочок не ліз у рота, я нічого не могла їсти, хоча дуже хотіла.
А, і такі, знаєте, все одно мені тривога якась була, тому я вже просто останній блок з останніх сил написала і вийшла з аудиторії. До речі, нам роздали міні-аркушики, аби для, на них написати свої бали. І по моїм підрахункам, мені ще не прийшли результати в кабінет, але по моїм підрахункам, е, Украї... Ой, історія України у мене вийшла сто шістдесят балів, англійська, до якої я не готувалася, вийшла сто шістдесят дев'ять балів, українська мова сто вісімдесят шість балів і математика сто вісімдесят дев'ять балів. Два останніх предмети просто для мене це ідеальний варіант, хоча я думала, українську мову напишу е, на вищий бал, але трохи перехвилювалася і написала на сто вісімдесят шість, але в принципі це хороший бал, як на мене. Історія, ну, слава Богу, хоча б на сто шістдесят, бо я думала, там буде нижче. Англійська мова сто шістдесят дев'ять, але я чомусь була дуже впевнена в цьому предметі. Я не знаю, де у мене там помилки, але я десь п'ять помилок, може, зробила. Але теж, в принципі, бали непогані. Я досить задоволена, я дуже задоволена, насправді, результатом. Зараз я себе відчуваю, ніби я на свободі, і тепер я нічого не мушу робити, я можу спокійно провести це літо, відпочиваючи. Хоча я планувала якусь роботу підшукати, але не знаю, як там складеться. Цей рік був дуже важким, і нарешті я себе <laughs> відчуваю вільною. Про Н М Т я начебто все, що планувала, розказала. Взагалі, що в мене по планам на цей місяць і на літо? Я не знаю, відпочивати. За дві неділі до Н М Т сказала друзям, що я не виходжу нікуди, я готуюся, мене не турбувати взагалі. І ось почалися канікули, то ми відриваємося. Це ж якраз вчора на ночівлі зробили футболочки, а провели в TikTok ефір. Перший раз в житті вела ефір в TikTok. Це було дуже класно. В принципі, на цей місяць я прям таких грандіозних планів не маю. Та й, в принципі, на літо я не, не планую нікуди виїжджати за кордон або щось типу такого. Можливо, я, якщо знайду роботу, десь попрацюю, якщо ні, то просто зроблю це літо ще раз останнім вільним літом. Але я планую з цією своєю подружкою піти в басейн, бо у мене якраз чотирнадцятого, через два дні закінчується карнет із... Як це називається? Ну, коротше, абонемент в спортзал. Ось. Я його підписала на півроку, якраз ось в червні він спливає. Ми з подружкою вирішили піти і купити абонемент на один місяць в аквапарк. Там виходить, входить і аквапарк, і спортзал, і сауна, і щось іще. Чи ні? Не знаю. Ну, коротше, класна дуже пропозиція. Можна просто без ліміт ходити в аквапарк, купатися в спортивному басейні, потім піти в зал. Ну, коротше, можна все, що хочеш робити. Ну і плюс на кінець місяця в мене планується зйомка в кіно. Спочатку буде примірка, потім і потім два дні зйомка. двадцять дев'ятого і сьомого числа будуть зйомки. Ось, ще сама, чесно, не знаю деталі, знаю тільки, що це якийсь історичний фільм, але що там буде, я розкажу вже потім в іншому якомусь відео. Тому, да, мені самі цікаво. Мені для цієї зйомки сказали зняти свої нігті, я відрощувала нігті, в мене вони були такі гарні, довгі. Робила собі манікюр, але мені сказали їх обрізати.
Тому я з ними попрощалася. Я сьогодні вільна, я взагалі планувала до вечора бути в подружки, але вона там забула, у неї був манікюр, плюс ще теж зйомки, тому я сьогодні рано прийшла додому, і через те, що ми вчора вели в Тіктоці ефір до трьох ночі, я прийшла, виробилася і прокинулася о третій годині дня. Клас. Канікули, вони на той канікули. Ось, до речі, хочу вам показати свої новенькі покупочки за недавній період. Справді, новенькі покупочки — це гучно сказано. Я зараз вийду на балкон і зроблю вам огляд на мій новий щоденник. Ось так він виглядає, написано Mid-Year Diary. Це з квітня двадцять четвертого аж до вересня двадцять п'ятого. Тут я наклеїла наклейку, щоб не було так скучно. Далі в нас іде календар двадцять четвертий двадцять п'ятий рік. Я тут повідмічала дати, ще я буду відмічати далі. Важливі дати на місяць планер. Ну, з квітня я вже почала його з травня е, вести. Ось я тут писала свої якісь заняття, якісь навіть написала <laughs> цитату. О, тут відмітилось, у мене шостого червня була дата. Це була е, ен ем те, тут у мене була річниця батьків, зараз сьогодні дванадцяте. От треба ще записати зйомки, щоб не забути, бо мені здається, що я вже забула про них. Тут на недільки ось такі недільні розвороти. Завжди мріяла саме про такий класний щоденник, і ще в кінці є такі чернеточки для якихось своїх записів. Я прям дуже задоволена. Сьогодні у нас ось така гарна погода. Я не знаю, мене чутно чи ні, бо вітер. Але ну дуже гарно. Можна ловити сонячні ванни і отримувати вітамін Д. Я так обожнюю ось цю лампу. Це та лампа, яку ми замовляли на Шейні. Можете подивитися. До речі, ще читаю ось таку книжку. Я читаю декілька книжок одночасно, бо мені надоїдає одну і ту ж читати, а ця англійською мовою я її більш читаю для вивчення нових слів. Цікавенька така. У вільний час працюю зараз над картиною. Ось це мій теж набір, який я купувала на Шейні. Вони розфасовані всі алмази ось тут. І ось таку я вже частину зробила. Ну, має бути щось гарне. Тут уже квіти видно дуже-дуже гарно.
Ми з мамою зараз йдемо в магазин. Кудись. В магазин щось подивимося, щось можливо прикупимо. А я ще хочу щось солоденьке з'їсти. Огляд того, що ми купили, ось такі Кока-Кола без цукру, це була безкоштовна акція, тому я взяла. А також ми взяли декор, ось такі гірлянди дуже гарні, рожеві. Це ми хочемо повісити ось сюди на наш балкон на перила ось ці. Далі ми взяли дві чашки, ось така одна і ось така, це як комплект. Далі це ось така е, свічка. Да, до речі, пахне смачно ваніллю. Також штучка для того, щоб е, з одягу знімати всякий пил, непотріб і так далі. Собі ще купила каву три в одному з кокосом. Ой, вона робиться на холодному молоці, дуже смачно. І зубна паста. Такі упаковочці я дуже-дуже люблю. Саме таку зубну пасту, яка ось так от видавлюється. Тому ось такі у нас сьогодні міні-закупи.